Рятуймо лісних мешканців. У маленькому селі на околиці стояв густий ліс, який був домом для безлічі тварин. Паолін та Антуан, двоє дітей, які завжди були захоплені природою, проводили свої літні канікули саме тут. Одного дня вони дізналися, що частина цього лісу буде вирубана для будівництва промислового комплексу. Ця новина вразила дітей, оскільки вони знали, що це означатиме втрату домівок для безлічі тварин. Паолін та Антуан вирішили, що вони не можуть просто стояти осторонь і дивитися, як це станеться. Вони вирішили взяти справи в свої руки та рятувати тварин. Разом вони склали план операції рятування, щоб знайти всіх тварин і переселити їх у безпечне місце. У своєму пошуку вони зустріли безліч тварин, які жили в цьому лісі. Вони побачили ведмедя по імені Борис, який завжди був дуже розумним та веселим. Також вони зустріли Лілі, лисицю, яка була дуже спритною та має велике серце. А ще вони зустріли Вільяма, вовка, який завжди був вірний та сильний. Паолін та Антуан зрозуміли, що ці тварини мають свої власні характери та особливості, і вони не можуть просто так залишити їх на прохання. Тож вони вирішили поговорити з адміністраторами майбутнього промислового комплексу. Вони запропонували адміністраторам взяти по одній тварині, яка відповідає їхньому характеру, та дати цим тваринам новий дім. Адміністратори, побачивши цих чарівних тварин, змінили свою думку. Вони вирішили відмовитися від свого проекту, оскільки вони розуміли, що цей ліс – дім для безлічі тварин, які тут живуть. Вони зрозуміли, що це, це місце потрібно зберегти для тварин, а не знищувати. Таким чином, завдяки винахідливості та наполегливості Паолін та Антуана вони змогли врятувати ліс та його мешканців. Вони зробили свій внесок у збереження природи та навчилися бути відповідальними стосовно довкілля.